Всім привіт! Мене звати Амаля, мені п'ять років. Я входжу в садочок. У мене є там багато друзів. І я ходжу в модельну школу. Нас там навчають дефіле, позування, дієтологію, етику. Я займаюся танцями на пілоні. Вільний час я допомагаю мамі. Ми разом готуємо їсти. У мене є вдома хомячок, її звати Мішель. Ми разом бавимося. Я ще мрію про собачку. Я люблю малювати, іграшками грати з м'якими і лего грати. Я багато подорожувала. Я була в Польщі, Франції, Чехії, Данії, Німеччині. Я хочу полетіти на Мальдіви. Я активна, гарна та весела дівчинка. Коли я виросну, то хочу стоматологом стати. Я участвувала в показі мод. Я мрію, щоб я знімалась в кліпі після перемоги. Ми з сім'єю поїдемо на море. Всім дякую, до побачення.